Так, мы снова в эфире.
Сегодня тот самый день, господа. Хасан, как обычно, появится в 16:30. Мы знаем, что он передвигается с 6 охранниками. Двое остаются у машины, четверо идут с ним в отель. Один в фойе, другой на этаже рядом с лифтом. Парень снаружи у номера и один в номере. Там наша цель. У вас 4 минуты, чтобы добраться до машины и свалить. Вопросы?
Хасан влезет в багажник?
Еле-еле.
Прічер. Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Medal of Honor Warfighter. І це вже другий раз проблеми з мовою, тому що, як завжди, тут в цій місії буде переслідування, гоночки. Але, на жаль, знову ця мова. Хоча англійську ставив. Наче гра навмисно з мене так кепкує просто. І цю гру я давним-давно ставив. Чесно скажу, більше тижня тому.
Было совсем несложно. Как два пальца. Дасти, мы двигаемся.
Бо я з зйомками, як сказати,
Вот дерьмо, это я к этому. У меня его телефон.
провожу зйомки лише на вихідних.
Что происходит в отеле?
А потім, а в будні дні я просто граю, бо в мене не одна гра,
Прием. Дасти, ты там на связи?
яку я планую пройти в житті.
Прием. Куплю его в мобиле. Понял.
Їдьмо. Виїжджаємо з автостоянки.
Машин все больше.
Чорт. Та що ти там в тому комп'ютері сидиш?
Движением.
Чи ноутбуку? Я і так швидко, як можу, їду.
Дасти, это еще кто такой?
Бляха-муха, все іще. Люди Хасана, зараза. Ось і переслідування.
Дасти, не слышу тебя. Не можем оторваться от него.
Та я роблю все, як можу.
Дасти, ты где? Как называется улица? Быстро.
Ось так.
Дасти, все готово. Законнектились.
Передача даних.
Ты шутишь, да?
Тобто надсилання даних.
Вот он.
Так, я їду швидко, як можу.
Понял. Он приближается.
Вони не заблокували.
Все понял.
Вони просто невеличкий отвір залишили і все.
Ничего страшного, продолжай ехать.
Я продовжую їхати.
Ладно, что ты предлагаешь? Он пытается преградить нам путь. Направо, направо. Вот дерьмо.
Бляха-муха, я роблю все, що можу.
Вылезай, смотри, оторвемся. Двигай, двигай.
Там десь четверо переслідують. Та йдіть
Да.
до біса.
Дальше движение.
Ідіть лісом, кому говорю.
Прием. Дасти, Барабубая, передай, что у них сотовый мышек маловато.
Щось надсилання даних взагалі до нуля опустилося.
Ясно. Прич, оставайся справа. Ага, вижу, через 200 метров направо.
Треба виїхати з цієї автостради.
Прич, съезжай здесь.
Та йди лісом, кому говорю. Перекриваєте дорогу мені.
Впереди две машины, Прич. У банкира столько охраны. Странно это, Дасти. Похоже, от преследования мы избавились.
Так, добре, що здихались від них.
Понял, Причард, тормози.
Наче загальмував.
Вон они. Погоди. Погоди. Блин, что они творят? Не двигайся.
Так, ребятки, люди Хасана оцепляют зону. Я сейчас передам вам видеосигнал. Там пометил вам укрытие. Езжайте медленно и не высовывайтесь.
Окей, Дасти, они уходят.
Они перекрыли дороги. Вам нужно направо. Укрытие на стройке.
Сюди.
Избегайте машин, вы от них не оторветесь.
Все, я заховався.
Все нормально. Нормально. Они нас не видят.
Поїхали. Поїхали. Сюди, сюди.
Я понял.
Сюди ось так заїхали, заїхали. І виїжджаємо з цієї житлової зони. Там двоє їдуть.
Вот так, Прич. Вот так.
Поїхали. Виїжджаємо з цієї житлової зони. А то щось із зв'язком проблеми.
Поехали, поехали!
Та я зрозумів, що поїхали. Тут проблеми. Зараза сюди їде.
Работать. Жми на газ.
Прокляття. Вони помітили. Все ж.
Полегче, Крис. Дасти, откуда он взялся? Он рядом с тобой. Отделайся от этих парней и уйди с открытого места. Его не видно. Так, все нормально. Затаимся.
Ось так.
Вот так, Прич, вот так. Становись здесь.
Я стою.
Стой, стой. Оторвались.
Ух. Відірвались. Їдемо звідси.
Больно ведь. И давай направо. Понял. Подожди, пока он проедет.
Поїхали, поїхали.
Отлично, Прич. Жми на газ. Порядок. Пока будем ехать прямо.
Прямо їдемо. Надсилання даних вже почалося.
Мы потеряли связь. Назад на шоссе Шейха Зайда.
Продовжилося.
Бывает час пик. Не спускай глаз с дороги. Дасти, мы назад на шоссе.
Бляха-муха. Сюди на що?
Черт, окружают!
Я що не туди поїхав. Давай отак. Та... Гаразд, прямо просто поїдемо і все.
Мы потеряли связь. Надо назад на шоссе Шейха Зайда.
І знову зв'язок втратили. Та зараз.
Дасти, мы назад на шоссе.
Все понял.
Швидше, швидше.
Держись.
Я тримаюсь. Нехай йдуть лісом ці засранці чорні.
Обходи его.
От чорні, бляха-муха.
Прекрасно, брат, мы его завалили. Давай, убирайся оттуда.
Я йду. Та йди лісом.
За тобой. Осторожно.
Іди, бляха-муха, лісом.
Да, понял, Дасти.
А з цієї сторони.
Право! Он опять за свое! Вот он! Черт, следи за этими идиотами!
Так, ось так проїдусь. Якось швидко проїду, іди лісом.
К зданию! Он готов. Вот дерьмо!
Це що ремонтні роботи вирішили, бляха-муха, робити.
Мы от них оторвались. Дасти, ты там?
Чудово, зв'язок є.
Понял, Прич, направляйся к автостоянке через 500 метров слева.
Я зрозумів.
Помедленнее. Ага, вон выезд слева. Осторожно.
Замінимо тачку.
Понял.
Знову сигнал слабкий.
У нас тут дополнительный транспорт, Дасти. Избавимся от этой развалюхи, возьмем Хасана и смываемся.
Що за...
Кого еще черти принесли? Дерьмо, откуда они лезут? Пошли, пошли, уходим!
Поїхали.
Придумай, как нам выбраться. Отрезаны, Дасти.
Ідіть лісом.
Прич, давай на верхний уровень. Прямо.
Та скільки їх там їде.
Направо.
Засранці. На хвості.
Все ще переслідують.
Берегись!
До побачення.
Вот дерьмо! Рич, молодец! Дасти, убираемся из города. Используем запасную точку эвакуации.
Це що, начальник охорони Хасана?
Слева чисто, едем туда. Ой, Спит, не спускай глаз с дороги.
О, ми на зустрічній їдемо. Бляха-муха, він на гелику.
Ты все слышал, Прич? Едем в направлении бури.
Або на лендровері.
Вот он опять!
Бляха-муха.
Следи за этими идиотами. Дасти, тут вообще нифига не видно.
Я їду швидко, як можу.
Ничего страшного, продолжай ехать. Мы ни хрена не видим. Ничего страшного, продолжай ехать. Дасти?
Оце я їду по зустрічній смузі.
Ты еще в воде? Сад Альдин, наверное, тоже сбежал. Наверное, это нам и было нужно. Впереди авария, езжай налево. Поворот налево.
Вихід із хати. Чудово.
Думаю, он исчез. Круто рулишь, Прич.
Дані надіслано. А це що це?
Ага, все нормально. Ручаюсь, у Хасана выдалась веселая поездка.
Типу як... Це типу як сьома нам нагадує. Бляха-муха! Звідки він взявся? Прямо зненацька з'явився. А це той чувак, який на Філіппінах був. Нас витягли. І прикладом по обличчю дали. Я не знаю, що це було. Це ось так воно відбувається, коли зміна мови йде.
It's been hours and no word from Mother Preacher.
Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Well, Hassan is on top of
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях.
Hassan handles all the logistics but we already got this. Works Network uses two ships out of the port of Dubai.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий
So the PETN found in Somalia and Yemen was the source, originating in Dubai.
Track the ship back to the Suez Canal.
ролик.
Then the trail ends Not yet, let me finish.
Ну і на цьому це все.
The laptop is a treasure trove.
До скорого!
We were able to find payments to accounts tied to Stovan Bocic in Sarajevo.
No shit.
Yeah, he's an arms dealer. The jihadis call him Mohandes, the engineer, a common honorific for fighters with education or technical expertise. It stuck, so I guess it feeds his ego.
Feeds his wallet.
How's that?
Fucker's no zealot. He's in it for the cash.
What do you base that on? I don't have any data supporting that.
I worked with him. He smuggled arms to the Bosnians during the war and then helped us run down Serb war criminals in the mid-90s. He's a survivor, but greedy. Very greedy.
No shit. Can you grab him?
I know who can. He's gonna love this.
Jesus, Dusty, was wondering when you were gonna call.
It's your lucky day. Recent intel points to our old friend Stovan Bocek as our PETN supplier.
Fucking Bocek. Didn't I always say he was no good?
You sure did, brother. Get up there, bring him in, and I'll buy you a beer.
He's got a small army up there, as I recall.
I'll make it a case then.
Solid copy. Mako out.